19 січня подвір'я та прилеглу територію поблизу Благовіщенського храму міста щільно заполонили тисячі людей. Мешканці та гості міста відзначали одне з найвеличніших християнських свят – Хрещення Господнє. Практично кожна людина принесла з собою ємності з водою, пучечки засушених квітів і трав, а ще невеличкі свічечки як символ віри і надії у щасливе майбутнє. Допоки у храмі тривала божественна літургія, віряни щиро молилися, підходили до Великого Хреста із льоду, розташованого поблизу храму, намагалися його торкнутися. Кульмінаційним моментом цього урочистого дійства став чин освячення води. Настоятель Благовіщенського храму міста протоїрей Миколай привітав вірян зі святом, побажав їм міцного здоров'я і благополуччя.
Всех вас поздравляю с праздником. Пусть этот светлый день Господь Господь наполнит наши сердца миром, благословением. Всем желаю здравия и Божьего благословения.
І ось настає найочікуваніша мить. Священники по черзі занурюють у посудини з водою срібного хреста.
Во Иордане, крещающуся Тебе, Господи. Троическое явися поклонение, родителем Бога свидетельствовавши Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине, и призвавши словесе утверждение, явлейся Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе.
Про найвеличніший і найрадісніший момент свята Йордану урочисто сповіщає церковний передзвін. Під гучну мелодію дзвонів священники йдуть щільними рядами парафіян, кроплять їх водою і благословляють на добрі справи. І вже традиційно, що й цього року були освячені води нашої тихоплинної Берестової. Тут теж зібралися сотні красноградців. Чин освячення води здійснив настоятель Благовіщенського храму міста протоїрей Миколай разом зі своїм колегою отцем Василем. Не обійшлося цього року і без купання в крижаній купелі. Адже всі, хто занурюється у воду, щиро вірять у її цілющі властивості. В ополонку пірнали діти, молодь, люди середнього і старшого віку. Холоду не боявся ніхто. Як розповіли 12-річні Антон та Дмитро, пірнають у воду вони вже не вперше. Кажуть, у такий спосіб загартовують свій дух і тіло.
Меня зовут Дима, мне 12 лет. Мы с Антоном друзья. Мы в этом году приехали покупаться на крещение.
Здесь очень классно. Я уже здесь второй раз. И здесь вообще не холодно.
Когда сперва заходишь, то сперва холодно, а потом, когда окунаешься, тоже привыкаешь, когда выходишь, уже как бы жарко.
Приезжайте все сюда купаться. Хорошо.
Враженнями від зимового купання в ополонці поділилася також і мешканка нашого міста Валентина Пилипенко.
Купаюсь третий раз. Меня зовут Валентина Николаевна Пилипенко. Я медсестра детского отделения Центральной районной больницы. И не болею. До 55 болела, а 3 года и не старею душой и телом.
Також хотілося б розповісти і про тих людей, які вже не один рік поспіль долучаються до організації і проведення святкування водохреща на Красноградщині. Це козаки Більовського куреня Усть Азовського полку. За словами отамана Олександра Горбаня, цього року вони теж частували усіх охочих рибною юшкою, кулішем і гарячим чаєм.
Уже доброю традицією стало святкування Йордану, як у нас кажуть, крещення. Уже ми п'ятий рік ми цим займаємося. Кормимо людей небайдужих, допомагають нам в цьому патріоти наші небайдужі люди, хто патріоти України, коротше. Частуємо людей, частуємо. Приготували для них куліш, плов, юшку, чай, кофе, хто замерз. В такий спосіб намагаємось дарувати людям добро, щоб не було в нас, мирне небо було у нас.
Ось таким було і запам'яталося водохреща на Красноградщині у 2015 році. Шануймо віру наших предків і бережімо традиції свого народу.